Реконструкція на меморіалі визволення, негода на Вінниччині та площа посіву цукрового буряку буде збільшена. Ви дивитесь оновлений випуск новин на телеканалі Вінниччина, і ми розпочинаємо. До сівби ярих культур приступили у вісімнадцяти областей України. На Вінниччині почали засівати цукровий буряк. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Найбільше ярих зернових та зернобобових культур посіяли аграрії Тернопільщини – шістдесят сім тисяч гектарів. До сівби цукрових буряків приступили аграрії Вінниччини, Волині, Рівненщини, Хмельниччини та Черкащини. Соняшник розпочали сіяти аграрії Одещини. Нагадаємо, що цьогоріч на Вінниччині збільшать посівні площі під цукрові буряки на двадцять сім відсотків. У нас на зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, як стартувала посівна кампанія цукрового буряка у нас на Вінниччині?
Посівна кампанія стартувала гарно, так як середина березня порадувала дуже теплою погодою та склалися всі умови, які дозволили вийти в ті терміни, які передбачені всіма науковими обґрунтуваннями аграріям в поле. Але оця погода, яка зараз пару днів морозна і сніжна, знову повернулася трохи зима, вона зупинила на сьогоднішній день поки що посівну кампанію. Але в цілому старт кампанії відбувся гарно.
Скільки вже засіяно і в яких районах? Чи справді є те, що ми збільшуємо площі посіву цукрових буряків цьогоріч?
Так, розпочали посівбу наші південні райони. Площа під цукровим буряком буде збільшена дійсно десь близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків порівнюючи з попередніми роками. В цілому вона буде становити від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти тисяч гектарів під буряком. <clears throat> Буряк розпочали сіяти ну, практично по всій території Вінницької області. І ті господарства, які вже пару років були цю культуру відклали десь на потім і не висівали її, вони почали також повертатися до посіву буряку. Тому практично вся Вінницька область буде представлена на карті посіву цукрового буряка.
Чи може погода, точніше негода, вплинути на посівну кампанію загалом? Чи зрештою декілька днів морозів – це ще не показник?
Я думаю, що суттєво вона не вплине, тому що терміни, знову ж таки, посівби буряка – це крайній термін двадцять п'яте квітня. Я думаю, що двадцять п'ятого квітня буде гарна, чудова погода, і аграрії зможуть повноцінно засіяти як буряки, так і інші ярі культури, які традиційно висіваються в нашій області. Тому Вінниччина буде з буряком, буде з хлібом, буде зі всіма тими продуктами, які необхідні нашій державі та нашому краю.
Почули вас і лише будемо сподіватися, що ще й перемога додасться в цей список. Дякую вам за включення.
Перемога обов'язково. Дякую вам, до побачення.
Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», був з нами на зв'язку. Бійці п'ятдесят дев'ятої бригади з Вінниччини знищили російський танк з повним боєкомплектом. Нині захисники несуть службу на сході країни. Про це повідомляють у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. На це можна дивитись нескінченно: знищення ворожого танка із повним боєкомплектом. Феєрична робота. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, нещодавно також бійці знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Оса» та ворожу гвоздику, яку замаскували під купу сміття. У Вінниці на меморіалі визволення зробили колони, на які встановлять плити з іменами загиблих. Тут облаштовують алею та встановили стели. Там планують розмістити металеві плити з іменами загиблих у Другій світовій, які демонтували у центрі Вінниці на Європейській площі. На території меморіалу зробили вуличне освітлення та проводять роботи з благоустрою території. Як відомо, меморіал на вулиці Київській є кладовищем солдат і офіцерів червоноармійців, створений навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме тут була похована більшість вояків, які загинули у боях з німецькою армією. На сьогодні тут спочиває чотири тисячі сто шість осіб. Також на території меморіалу планують перепоховати останки загиблих у Другій світовій, які будуть знайдені в результаті пошуково-ексгумаційних досліджень на Європейській площі. Нагадаємо, виконком Вінницької міської ради у грудні прийняв рішення про надання згоди на перенесення пам'яток історії місцевого значення з Європейської площі у Вінниці. Йдеться про перенесення меморіалу слави і двох могил на вулицю Київську. Вчинив розбій та умисне вбивство, яке намагався замаскувати під самогубство. Поліцейські Вінниччини затримали зловмисника, який ретельно замітав сліди злочину, влаштував фальшиве алібі та усіляко намагався уникнути правосуддя.
Над розкриттям цього злочину поліцейські Вінниччини працювали понад місяць. День за днем вони збирали докази для встановлення особи нападника, який шістнадцятого лютого позбавив життя двадцятирічну жительку Барської громади. двадцять сьомого березня поліцейські затримали підозрюваного у злочинах та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Зловмисник практично не залишив на місці злочину жодних слідів. Він зачинився зсередини вікна та двері, практично не взяв з будинку цінних речей. Для того, щоб заплутати слідство і уникнути відповідальності, він влаштував все так, ніби потерпіла вчинила самогубство. Однак правоохоронці знайшли докази присутності сторонніх осіб в будинку постраждалої. Також вони встановили, що з будинку зник деякий одяг дівчини, кілька прикрас та гроші. Згодом зниклий одяг знайшли спаленим у лісі. За попередньою інформацією слідства, зловмисник проник до будинку дівчини, щоб вчинити крадіжку. Коли господарка його виявила, він накинувся на неї з ножем. Потім знищив усі докази своєї присутності та інсценував її самогубство.
Над розкриттям цього злочину поліцейські Вінниччини працювали понад місяць. За цей час поліцейські зібрали докази, які допомогли ідентифікувати особу та затримати зловмисника. Затриманому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За вчинення особливо тяжких злочинів, передбачених пунктом шостим частини другої статті сто п'ятнадцятої умисному вбивстві з корисливих мотивів та частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої розбій Кримінального кодексу України, підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна або довічне ув'язнення.
двадцять восьмого березня рятувальники Вінниччини двадцять три рази виїжджали на ліквідацію негоди, спричиненої сильними поривами вітру та налипанням мокрого снігу. Про це повідомляється в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Повідомлення про те, що повалені дерева попадали на проїжджі частини автошляхів та частково перекрили рух автотранспорту, надходили до рятувальників протягом доби. Щоб ліквідувати наслідки негоди, до місць виклику одразу прибули рятувальники та оперативно розкрижували стовбури дерев, прибираючи залишки гілля з автошляхів. Зокрема, дані випадки були зафіксовані у Гайсинському, Вінницькому, Жмеринському, Хмільницькому, Могилів-Подільському районах області та в місті Вінниця. До ліквідації негоди від Де Ес Ен Ес залучало сімдесят дві особи та двадцять три одиниці спецтехніки.
Роботи двох школярок з Вінниці представлені у Лондоні на виставці. Учениці Вінницької дитячої художньої школи Владислава Мірошникова та Марина Язовицька долучились до благодійного проєкту «сто картин дітей незламної України», відкритого в межах міжнародної благодійної програми. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. Картини дівчат представлені на виставці у Лондоні з-поміж інших робіт юних українців. Полотна також можна придбати з аукціону. Зібрані кошти організатори спрямують на підтримку дітей, що постраждали від війни. Зазначимо, що в експозиції проєкту «сто картин дітей незламної України» представлені роботи юних митців з усіх регіонів України, зокрема й з тимчасово окупованих територій. Додамо благодійний проєкт «сто картин дітей незламної України», який реалізовується Міжнародно освітньо-культурною асоціацією у співпраці з Британським благодійним фондом. Головна мета проєкту – надати підтримку мистецьким школам в Україні. Відбувається за підтримки Європейського банку реконструкцій та розвитку. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України. Побачимось!